Як жити без води, світла і каналізації, багато хто в Одесі вже знає. Тепер департамент міського господарства ставить на людях новий експеримент. Городян привчають користуватися сходами без перил.
Вулиця Дворянська в самому центрі Одеси. Престижний район, де колись жили аристократи. А зараз зайдеш у двір, подивишся – справжня молдаванка. В цьому будинку номер 22 вже котрий рік поспіль у мешканців є умови для занять новим видом спорту – бігом по сходах без перил. Дуже корисно для тренування рівноваги. Такого точно ще немає в жодній європейській країні. Хоча люди чомусь незадоволені. Вони вважають, що перила поцупили наркомани, які живуть в одній із квартир.
Страшно. Особенно вечером это очень страшно. Страшно, просто жутко. А еще детки маленькие приезжают на каникулы, и просто душа болит, мы никогда их не можем пустить сами. Обращались в жилищное управление, присылали оттуда комиссию, там две женщины приходила, но они говорят, ну акт составим, составили акт, больше ничего.
Можливо, мешканці і праві. Сходовий тренажер і насправді досить небезпечний. Не витримав рівновагу і враз опинився у лікарні. Коли подивишся знизу, старі черепашникові стіни під сходинками тріскаються і осипаються. Незабаром навіть дуже обережна людина ризикуватиме впасти на перший поверх разом зі старовинною металевою конструкцією. Розбиратися з наркоманами – справа міліції. А якщо найближчим часом комунальники нічого не зроблять, мешканцям доведеться на зразок циркових гімнастів користуватися страхувальним тросом або приставити дробину до стіни у дворі. Так воно скоріше за все і буде, бо від наших ЖКСів добра не дочекаєшся. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».